Друзі, будь ласка, додивіться це відео до кінця і щоб мене підтримати, підпишіться на канал і поставте лайк. І напишіть якийсь комент. Дякую, приємного перегляду вам. Яких птахів можна побачити на соняшнику? Головні відвідувачі соняшників – це горобці. Найчастіше можна побачити горобців польових. Вони жваві, галасливі птахи, які часто б'ються між собою. Підпишіться на мій телеграм-канал, там ви побачите багато цікавих та красивих фото. Ссылка в описі під відео. Ще можна побачити зеленяка. Це добра скритна пташечка, яка дуже любить ласувати насінням соняшника, але її часто зганяють інші птахи. Підпишіться, будь ласка, на канали моїх друзів. Ссылка в описі під відео. Вони знімають цікавий контент про природу, як я. А це найкраще моє відео цієї красивої пташечки. Оцініть його в коментарях від 1 до 10. Синиці великі та синиці блакитні теж люблять ласувати соняшником, але мені вдалося зняти тільки синицю велику. Подивіться, як вона класно роздовбує зернятко. На цьому все. Підписуйтеся на мій канал і на друзів теж не забудьте.